Аудіокниги українською від студії Калідор. Тека авторів каналу. Олександр Шевченко. Новий двадцять четвертий. Дзвони і вибухи, дзвони і вибухи, дзвони і вибухи. Ці звуки перемішувалися у голові, стаючи його особистою нескінченною марою, що переслідувала кожної ночі, не давала спати, лише із паскудною настирністю відтворювала ці кляті дзвони і вибухи, дзвони і вибухи, дзвони. Дайте, дайте нарешті води. Йому пощастило. Дали три дні вихідних, аби зустріти Новий рік із сім'єю. Командир – чудовий мужик. Зараз отримати такий подарунок майже неможливо. А він відпустив просто так, під чесне слово. Щоправда, два із цих трьох днів доведеться витратити на дорогу, але все одно це краще, ніж нічого. Добрався додому тридцять першого грудня по обіді. Зустрілися. Плакали. Відзначати Новий рік будемо по-сімейному. Він та усі його жінки. Дружина, теща, сестра, донька Аліса та кицька. Спочатку він пішов у підвал, в сауну. Тим часом жінки із почервонілими від сліз очима повернулися до приготування новорічного столу. Помився. Лише тепер усвідомив, яке ж це задоволення. Навіть здивувався, як це він прожив до війни сорок років і не усвідомлював, яке ж це багатство просто так піти й помитися. Після душу увійшов у розігріту сауну. Розслабився. Яке ж задоволення! Озирнувся навкруги. Жили багато. Двоповерховий будиночок із власною сауною та неабиякою територією. Свого часу їм довелося продати три квартири, одну його та дві дружини, аби збудувати цей дім. Жалітися гріх. І знову, як це він раніше цього не усвідомлював, лише тепер цінує. А завтра назад, на фронт. Але про це не хотілося думати. Жили добре. Добре ж жили.
Сам, не помітивши того, заснув. Коли прокинувся, виявив, що заходила дружина. Не розбудила, лише вимкнула сауну та відкрила двері. Проспав дві години. На дворі було темно. Вечір. Новорічний стіл уже було накрито, але жінки нічого не їли, чекаючи на нього. З вітальні долинав запах величезної живої рясно прикрашеної ялинки. Сіли, налили французького шампанського. За перемогу. Почали їсти. Як же він скучив за нормальною домашньою їжею. Спілкувалися. Про війну намагалися не говорити, все ж таки свято. Аліска підбігла до нього і сіла на коліно. Пробувала шампанського із його келиха, смішно зморщилася. Як же він боявся, що вона його забуде. Найбільший страх – він приїде, а донька сором'язливо ховатиметься за мамою від нього, цього чужого дядька. Але насправді, щойно побачила, стрімголов побігла із радісним вигуком «Тато, тато приїхав!» Пам'ятала, пам'ятала увесь цей час. А він пам'ятав про неї увесь цей час. А тепер ось сидить у нього на коліні, їсть з його тарілки і п'є вишневий сік, забракувавши шампанське. Щастя. По телевізору йшли якісь комедійні номери, співали пісні, та вони їх не слухали. Спілкувалися. Скучили одне за одним. Хотілося розтягнути час, щоб кожна мить тривала якнайдовше, щоб сповна відчути і запам'ятати це відчуття, коли вони разом. Наближався новий рік. По телевізору уже виступав президент. Зараз я принесу тобі подарунок, тільки поки що це секрет. Аліска прошепотіла йому на вухо і змовницьки хихикнула. Він посміхнувся і кивнув. Ну ось і новий рік, двадцять четвертий. Шість, п'ять, чотири, три, два, один.
На екрані замайорів прапор із написом «З Новим роком». На дворі почали дзвеніти церковні дзвони. Ура! Цокнулись келихами. То я побігла за подарунком, уже не приховуючись, оголосила Аліска і побігла на другий поверх. Ну, то тим часом я також покладу Аліскин подарунок під ялинку, сказала дружина і пішла до вітальні. Він залишився на кухні із тещею і кицькою. Все було добре. Фоном звучав телевізор, а із двору було чути дзвони. Дзвони. У цю мить дім наповнив всепоглинаючий гуркіт, а наступної миті почулося декілька пронизливих жіночих криків зовні та всередині будинку. Здалося, що підлога під ногами затряслася, а із даху посипався пісок. Кицька кинулася із кухні, а теща мовчки схопилася за серце та з вирахом жаху подивилася йому в вічі. Він підскочив з крісла і побіг сходами вгору. Вогонь. І з кожною секундою все більше та сильніше. Дим. Усе завалено палаючими уламками. Пробитий дах. Дзвони, вибухи, крики, і щойно почала вити сирена. «Аліса!» – крикнув він. «Тату, тату, я тут!» Ледь чутно відізвався тонкий голос доньки з кімнати, вхід до якої було перекрито величезними уламками палаючого дерева і заліза. Він огледівся, лише зараз помітив, що за спиною стоять дружина та теща. Плачуть, кричать, не знають, що робити. «Води! Швидше води! Чим більше, тим краще!» – скомандував він і сам одразу ж побіг вниз набирати воду із крану. За ним побігли жінки, та поки добігли, він уже біг назад із повним відром. Вилив просто на стіну вогню у дверному отворі. Вогню ніби стало трохи менше. Він з розгону вдарив по заваленим уламкам плечем. Гаряче, здається, опікся. Плювати. Плаче Аліска. Зараз, доню, зараз. Прибігла теща із тазиком води. Вилив на себе. І ще раз вдарив плечем по уламках. Щось відлетіло. З'явився отвір. Побачив Алісу. Сидить у куточку і плаче. Переминає у руках синій в'язаний браслетик. Вибив іще декілька уламків ногою і заліз. Збив вогонь, що причепився до сорочки. Підбіг до доньки. «Тату!» Вона сильно вчепилася за його шию. Обійняв її. «Зараз, доню, зараз, зараз вийдемо». Тріск, гуркіт. Впала ще одна палаюча частина даху, знову закривши прохід. Вогню стало іще більше.
Взяв на руки Аліску. Треба якось загасити полум'я. Де там дружина із тещею? Він намагався перекричати ту ревучу стіну вогню. Води! Швидше, ще води! Води! Води, швидше, води! Чоловіки в елегантних смокінгах та жінки у спокусливих вечірніх сукнях із келихами шампанського у тонких руках відсторонилися, намагаючись не звертати увагу на цього дивака, аби не псувати собі святкування. Гості готелю зібралися на величезному балконі, із якого перед ними постав прекрасний вид на старовинне швейцарське містечко. Падав легенький сніг. Безліч католицьких храмів дзвонами сповіщали про настання Нового року, а різнокольорові феєрверки без перестанку прикрашали кожен клаптик неба чудернацькими образами. В центрі них то зникав, то з'являвся знову напис із феєрверків. Bonne année deux mille trente-huit.
Щасливого нового дві тисячі тридцять восьмого року.
Ті ж із присутніх, хто таки наділяв увагою цього самотнього чоловіка у розтріпаній сорочці, що забився у задній кут балкону, присів, схопившись за голову і верещав щось незрозуміле, розмовляли між собою. Ce qui se passe? Il est probablement malade. Il faut appeler l'administrateur. Hmm, peut-être qu'il est ivre ou la drogue.
Що відбувається? Можливо, він хворий? Треба покликати адміністратора. Можливо, він п'яний. Або наркотики.
У цю мить, навіть не вибачаючись гостей, почала розпихувати молода статна жінка, яка із занепокоєним виглядом бігла в бік того дивака. Розпихавши всіх, вона підбігла до чоловіка і вчепилася йому у плечі. Тату, тату, я тут! Я жива! Зі мною все добре, чуєш, тату? Чоловік підняв лице із заплаканими очима і великим шрамом від давнього опіку на правій щоці і подивився на неї. Вона ж продовжувала говорити до нього. Нічого не слухай, тільки мій голос, я тут. Зі мною все добре, ти чуєш? Він довго дивився на неї, а тоді ледь чутно промовив. Ти, ти тут, донечка, Аліса?
Впізнавши доньку, він обійняв її. Із-під рукава стало помітно синій саморобний в'язаний браслет. Вона поволі допомогла йому піднятися, і разом вони покинули балкон, більше не заважаючи гостям святкувати Новий рік. Олександр Шевченко. Новий двадцять четвертий. Опубліковано з особистого дозволу автора. Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Дякую автору за його творчість та довіру. У описі до цього відео ви віднайдете посилання на авторську сторінку пана Олександра. Долучайтесь, читайте і розмовляйте нашою рідною мовою. Напишіть, будь ласка, ваші враження про цей твір у коментарях. Це вельми сприяє просуванню у YouTube. Підпишіться на канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку Монобанк, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Збройні Сили України і допомагати нашим захисникам. Ну а ми з вами, друзі, почуємося у наступному творі. До зустрічі, панство, на Калідорі!